Товстолоб – це риба, яка надає перевагу водоймам зі стоячою водою. Він поширений у багатьох річках, озерах та ставках України, а також у деяких частинах Чорного моря. Важливо відзначити, що в морське середовище його випустили спеціально, щоб перевірити, чи зможе він вижити у таких умовах. Цей представник родини коропових є справжнім велетнем серед прісноводних риб. Його довжина може сягати півтора метра, а маса – п'ятдесят кілограмів. Саме через свої великі розміри та приємний смак м'яса товстолобик є бажаним уловом серед рибалок. У далекому минулому толстолобика привезли з Азії до європейських водойм, і тут він добре прижився. Згодом рибу спробували інтегрувати і в американські водойми, але спершу експеримент зазнав невдачі. Проте з часом риба адаптувалася до місцевих умов, її популяція почала стрімко зростати, що призвело до витіснення інших видів риб. На боротьбу з неконтрольованим розповсюдженням толстолобика американці витратили колосальні суми – майже вісімсот мільйонів доларів. Крім того, вони навіть перетворили відстріл риби на своєрідний вид спорту – спортивну стрільбу по толстолобиках із луків. Популяція риби у великих озерах зросла до загрозливих масштабів, що вплинуло на екологічний баланс регіону. Були навіть випадки, коли люди, перебуваючи на човнах, випадково опинялися всередині зграї толстолобиків. Риби з величезною швидкістю вистрибували з води й, вдаряючись об людей, спричиняли їм травми. Цікаво, що в С Ш А м'ясо цієї риби не вважають делікатесом, а навпаки, відносять до категорії низькоякісної риби, яку рідко вживають у їжу. В Україні ж ситуація зовсім інша. Тут товстолобика успішно готують у різних стравах та навіть консервують і коптять. Окремо варто відзначити його корисні властивості. У товстолобиковому жирі міститься значна кількість корисних жирних кислот, таких як омега три та омега шість, які відіграють важливу роль у здоровому харчуванні. А вам доводилося ловити товстолобика або куштувати його м'ясо?